Всім привіт! Сьогодні ми в Рясне-Руське. Маємо на продаж п'ятдесят сотих землі комерційного призначення. Друга лінія від дороги навпроти заправки «Сокар».
Продаж земельної ділянки комерційного призначення Львів Рясне-Руське. п'ятдесят сотих землі. Є містобудівні умови для будівництва торгово-офісних, складських та виробничих приміщень. Загальна площа забудови дві тисячі триста квадратних метрів. Земельна ділянка прямокутної форми та має рівний рельєф. Поруч комунікації, електрика, каналізація та центральне водопостачання. Зручний доїзд, укладений гравієм. Друга лінія від траси М десять, західний об'їзд міста Львів та через дорогу від заправки «Сокар».
Дякую за увагу. Звертайтесь!